Цими днями Вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. Ішли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, щоб записатися з Марією, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. На той час в Єрусалимі жив цар. Це був гордий, жорстокий, дратівливий і нечестивий чоловік. Ім'я йому було Ірод.
Що діється в моїй казні на сьогоднішній день?
Все добре, мій пане. Тільки одне село збунтувалось і не хоче платити податки своєму володарю.
Пограбувати, повбивати і спалити, а всіх інших повідомити, що на них таке ж саме покарання чекає за непокору своєму господарю.
Слухаюся, мій пане.
А чи вже приготовили ви мені щось цікаве на сьогоднішній вечір? Чи привезли нових танцівниць, красунь, лялечок?
Ще ні, мій царю.
Як ви моїми наказами нехтуєте? Мої найближчі і найвірніші слуги не можуть виконати мого прохання вчасно. Та ж всі країни тремтять в мене під ногами, бо я владика над царями. Держави в порох можу я зітерти, а з тобою знаєш, що таке зробити можу? Геть з моїх очей!
О, царю мій, володарю людей, чи ласки твої доступить і чи може виступити перед тобою один єврейчик знатний? Дозволиш йому війти і розказати?
Хто? Нехай! Веди його сюди.
Заходьте, будь ласка.
Шалом ясновельможному царю. Ось бо я прийшов до свого пана з цікавості. А чи не хотів би мій володар дізнатися про останні події, що сталися в його царстві?
Так, звичайно, звичайно. Я дуже радий бачити і вітати людей, які мають будь-які новини для мене.
Тоді чудово. Давайте з вами зустрінемось і про все поговоримо. Я, звичайно, дуже перепрошую, що не сьогодні, але на даний момент в мене одна є дуже важлива справа, яка повинна принести мені великий дохід. Адже ви розумієте, яке це має велике значення у сьогоднішні скрутні хвилини повсякденного життя простого люду.
Так, звичайно. Але ж ми можемо з вами домовитися таким чином, щоб ця справа не чекала до завтра.
Звичайно, звичайно, завжди можемо домовитися.
Ой. Дуже дякую за інформацію. І сподіваюся на подальшу співпрацю з тобою. Сауле! Сауле! Поясни, за що я тобі плачу гроші? Ох, і хто мене нагородив таким ослом, як ти?
Так, пане, я мав для тебе цю новину, але, вибач, не хотів тобі говорити її саме зараз. Ось подивись, в мене є навіть докази. Пророк Ісая пише: «Діва в утробі зачне і сина породить, і дасть ім'я йому Еммануїл». І ще таке: народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тим, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Та ще таке: бо дитя народиться нам, даний нам син, і влада на ременах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний.
Досить! Досить! Негайно йди і знайди мені тих, котрі мене опередили, і до нього поспішай, щоб вклонитись.
Тоді Ірод послав за мудрецями, котрих називали ще волхвами. Він покликав їх таємно, щоб запитати, коли вони бачили зорю.
Звідки ви, мужі учені?
Спостерігаючи рух зірок на небі, ми побачили дивовижну зорю. Ми такої досі не бачили. Бог відкрив нам очі, що в країні юдейській народився цар, і саме в тому місці, над яким сяяла зоря. І тоді ми вирушили в далеку дорогу.
А йдемо ми з перської столиці, що знаходиться на Далекому Сході. Їхали ми дуже довго, та нарешті прибули до Єрусалиму. Не відаючи, де знаходиться дитя, ми запитували усіх зустрічних перехожих, де народжений цар юдейський, бо ми бачили на сході його зорю та прийшли поклонитися йому.
Цар? Цар? Ага. Ну добре. Ідіть і розпитайте пильно про дитя. А як дізнаєтесь, будьте добрі. Не забудьте сповістити мене, щоб і я пішов йому вклонитись.
Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. А Ірод, почувши це, засмутився вельми і дуже стривожився.
В моєму царстві народився цар, а я дізнаюсь про це так пізно.
Твоє царство, а в ньому цар, про якого Ти нічого не знаєш? А як же ти? Твоя велич, твоя могутність, твоя сила. Невже ти дозволиш поклонятися комусь більше, ніж тобі? Що поклонялись, величали, славили когось більше, ніж тебе? Де твоя гордість? Де твій гнів? Не тримай його собі, дай йому волю. Нехай усі знають, що ти наймогутніший і найвеличніший цар юдейського народу. Ти, а не якесь там дитятко на сіні. Його треба позбутися, позбутися. Його треба позбутися. Наприклад, вбити, вбити.
Так! Так! Я вб'ю його! І збережеться моє царство! Царем залишусь тільки я! Тільки мені служитимуть!
Ірод блазень, вже маю його. В його серце я посіяв гордість, умі заздрість, гроші, слава, а до того всього ще й захланність. Іроде, ти мій, я вже не випущу тебе зі своїх пазурів.
Геть звідси, сатано!
О, дивись, то ще й архангел Гавриїл.
Мовчи, сатано! Через твою заздрість і злобу ти був відкинутий з неба, та день твій наближається до кінця, бо та, що мала стерти тобі голову, вже народила світові Спасителя, і нині народ вітає його і поклоняється йому.
Так, нині його день, а ще й прийде до мене день перемоги.
Геть звідси!
Я йду, але Ірод все ж таки мій. Я покличу всі пекельні сили йому на поміч.
Не бійтеся, бо я віщую вам велику новину. Сьогодні народився в місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
Слава на небі Богу і на землі мир людям, його вподобання.
Ходім лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам.
Ісусе маленький, простяни рученьки, я тебе колисати до своєї неньки. Ми в стаєнці в полі, така наша доля, не плач, сину, я не винна, така твоя воля. Не плач, сину, я не винна, така твоя воля. Не плач, мій маленький, бо болить серденько. Ісусе маленький, простяни рученьки.
Веселіться, праведні, радійте, небеса, тремтіть радісно гори, бо народився Христос. Сидить діва, до херувимів подібна, і тримає у своїх обіймах Бога, Слово, що сталося тілом. Пастирі подивляють народженого, мудреці спішать з дарами, ангели ж співають: Неосяжний Господи, слава Тобі!
А зоря, що її бачили на сході мудреці, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому.
Ісусику, мале дитятко, наш люд поклін тобі складає, тебе навколішки благаєм, йому ти будь і друг, і батько. Ми знаємо, з тобою нині родилась правда і любов. Під свій, Ісусику, покров візьми і нас в своєму царстві. Зійми свою маленьку руку на наш коханий рідний край, і силу духа нам подай, і свою праведну науку.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Боже, миро цілюще.
Від мене, Боже, золото блискуче.
Мудреці мали намір повернутися до Єрусалиму і розповісти Іродові, що вони знайшли дитя. Та коли вони вирушили в далеку дорогу, ангел Господній з'явився і промовив до них:
Не повертайтеся до Єрусалиму, щоб зустрітися з Іродом, і не розповідайте йому про Ісуса.
Сприйнявши таке, мудреці поверталися зовсім іншим шляхом. Вони залишали Вифлеєм із вічною радістю у своїх серцях, тому що вони бачили Спасителя. Ірод же нетерпляче очікував на повернення мудреців до Єрусалиму. Довго він чекав, аж нарешті почув, що вони іншим шляхом повернули. Але там же він їх не міг відшукати. Тоді Ірод побачив, що мудреці з нього насміялися. Розлютився вельми, послав побивати в Вифлеємі по всій його околиці всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Тим часом ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже:
Устань, візьми дитятко і його матір і втікай до Єгипту. Перебудь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити.
Вставши, Йосиф узяв вночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет. Невдовзі воїни прийшли до Вифлеєму, забрали дітей у матерів і повбивали їх. Тоді справдилося те, що сказав пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за своїми дітьми і не хоче, щоб її втішали, бо їх вже немає.
Тріумф! Перемога! Зло посіяно, біль причинена. Але є одна маленька справа.
Я тільки цар усього краю. Один, єдиний пан і володар. Царя іншого не знаю. Який він цар? На сіні? У стаєнці? Цар? Не буде цього! Тільки я цар!
Так, звичайно, ти один, тільки ти і тільки твоя велич.
А хто ти є? Злий дух? А що я маю спільного з тобою?
Якщо ти ж вірний мій слуга, ти повний ненависті, Гніву, заздрості, як і я. Ти, як і я, хочеш його смерті.
Ах, та смерть глотить мене!
Кликати мене не треба. Знаю я, де є потреба. І сьогодні у цей дім завітала я з одним. Іроде, настав твій час побувати і у нас, стати перед двері аду за гріхи, за гнів, за зраду.
Ах, та смерть глотить мене! Хмара чортів рве мене! На мені прокляття! І смерть! Смерть!
Небо і земля сьогодні хай з пророками радіють. Христос родився, славте! Христа із небес зустрічайте. Христос на землі, бадьортеся, співайте Господеві вся земля і весело співайте, люди. Царство Його всіх віків, влада ж Його від роду й до роду. Він прийняв тіло від Святого Духа і воплотився від Діви Марії. Він той, хто є і завжди буде.
Християни, браття милі, будьте добрі, відчиніть. Ми до вашої оселі з неба несемо привіт. Сяє знову Вифлеємська зоря ясна золота, вже 2000 літ поспіль сповіщає про Христа. Забувайте про нестатки, негаразди у житті, колядками очищайте душі стомлені свої. Хай з Різдвом Христовим радість в серце увійде, спопелить усе недобре і любов'ю зацвіте. Хай добро вас зігріває, Христос ся рождає.